Добрий день, мої сонечка! Сьогодні ми з вами проговоримо про глобальні загрози, породжені діяльністю людини та їхній вплив на здоров'я. Звичайно, ви про це будете ще говорити на предметі географія, але, власне, ми сьогодні заакцентуємося тільки з точки зору предмету основи здоров'я, а також поговоримо про розвиток екологічно доцільного мислення і поведінки як складової формування здорового способу життя. Таким чином, ви сьогодні на уроці зможете дізнатися про необхідність контролювати розвиток людства, про позитивні і негативні наслідки технічного прогресу, про відповідальне ставлення до екологічних проблем своєї місцевості. Глобальні проблеми людства поділяють на політичні, етнічні, демографічні, соціальні, економічні, продовольчі і екологічні. Детальніше обговоримо кожну з них. Отже, політичні під собою мають на увазі проблеми збереження миру, міжнародний тероризм, регіональні конфлікти. Перші дві ми прекрасно зараз бачимо на карті України в щоденному житті, так як виглядає, власне, наслідки цього міжнародного тероризму і безпосередньо війни. Власне, часто політичні проблеми породжують етнічні проблеми, а безпосередньо проблему етнічних воєн. Для прикладу, останні 8 років ми спостерігали таке явище, як намагалися нас, мешканців Західної України, протиставити мешканцям Східної України, пересварити нас. Власне, їм цього не вдалося, і ми бачимо результат, що повстала вся Україна проти нашого спільного зовнішнього ворога. Ми в єдності сила. До демографічних належить як проблема старіння нації, тобто безпосередньо вимирання людства, ми це спостерігаємо по європейських країнах, так, і це ми бачимо як демографічний вибух в окремих, скажімо, країнах, які з низьким розвитком, ну, для прикладу, по окремих країнах Африки. Соціальні – це, знову ж таки, проблема охорони здоров'я, безпосередньо забезпечення медичних закладів і догляду за всіма верствами населення. Це проблема освіти, а безпосередньо її якості. Так, якщо ми беремо, що в нас в Україні кожна дитина обов'язково має отримати повну середню загальну освіту. Якщо, скажімо, дитина вчиться до 9 класу, то її потім здобуває в коледжах чи в профтехучилищах, чи в інших навчальних закладів, які дають можливість поступати після 9 класу, паралельно здобуваючи вже робітничу професію, так, чи спеціальність молодшого спеціаліста. Але є країни, які зобов'язують дитину вчитися тільки до 4 класу і не більше. Далі дитина може бути без освіти. Проблема злочинності, проблема наркозалежності. Економічні проблеми людства – це є сировинна проблема, безпосередньо це може бути скільки в нас є корисних копалин, скільки в нас запасів лісу, безпосередньо як джерела ягід, грибів чи навіть тої самої деревини. Це є енергетична проблема. На днях ми з нею дуже серйозно відчули, так, і відчуваємо щодня, що таке є нестача електроенергії. Подолання відсталості країн, що розвиваються. Продовольчі, знову ж таки, дуже часто вони породжені економічними факторами, а також і демографічними, і соціальними, і політичними. А це безпосередньо проблема голоду та недоїдання. Так, ми знаємо, що в деяких країнах це і до сьогодні відбувається, але є і проблема перевиробництва. І тут виникає наслідки в тому, що дуже часто багато продуктів, які могли би стати в нагоді потребуючому населенню, викидаються просто на сміття, оскільки вони псуються. Звичайно, ми можемо говорити, що екологічні – це окрема група глобальних проблем, але якщо ми подивимося на картину загалом, то ми бачимо, що і проблема народонаселення, і соціальні проблеми, і економічні, і пов'язані з ними політичні, так, ну і, зрозуміло, продовольчі, це все можна вважати екологічними проблемами, але відділяють їх зумисне, напевно, так, щоб краще розумілося, а саме це проблема забруднення атмосфери, води, ґрунтів, деградація земель, проблема зменшення біорізноманіття і проблеми зміни клімату. Розглянемо це більш детальніше на такому питанні, як урбанізація. Безпосередньо урбан – це міський, так, тобто процес зростання міст і збільшення кількості міського населення, підвищення ролі міст у соціально-економічному і культурному житті суспільства. Ми бачимо краєвиди лівого берега Дніпра в місті Київ, як змінилися за останні 2 століття. Як бачимо, вже практично майже не залишилося зелених зон, тобто природнього навколишнього середовища, де могли б жити не лише люди, але і інші мешканці нашої планети, тобто дерева, рослини, ті самі комахи і інші тварини.
Подібно до того, як повітря та ґрунт у лісі формуються під впливом рослин і тварин, зміни в міському середовищі є основою законів діяльності в містах. Скупчення людей і зосередження промисловості в обмеженому просторі впливають на місцеві види рослин і тварин. Немає жодного міста, що могло би існувати тільки у своїх офіційних межах. Енергія, вода, повітря та інші ресурси, які використовують для побуту мешканців і для промислового виробництва, надходять у населені пункти зовні, а побутові і промислові відходи вивозяться за їхні межі. Урбанізацію можна вважати одним з основних джерел екологічних проблем у планетарному масштабі. Зрозуміло, що є супутні проблеми урбанізації, а саме біорізноманіття, його розрізняють як генетичне, тобто в межах одного і того самого виду, різноманіття видів. Так думають, що на Землі порядка 15-40 мільйонів видів, хоча на сьогодні визначено неповних 2 мільйони. Різноманіття екосистем, тобто це є безмежна кількість лісів, пустель, полів, річок, морів, океанів та інших біологічних угрупувань, що перебувають у постійній взаємодії одне з одним і з неживою природою. Ще однією проблемою є хімікати, якими ми користуємося щоденно в своєму побуті, і не замислюємося над їхньою екологічною безпекою, лиш би щось подешевше придбати, так, щоб більш-менш відповідало нашим потребам і нашому гаманцеві, але в такий спосіб ми на полігони твердих побутових <clears throat> відходів самі відправляємо ртуть, кадмій, марганець і натрієві хлориди, цим забруднюємо свою ж планету. До проблеми відходів ми постійно звертаємося, особисто я з вами ще про це говорю від 5 класу. Так, і ми з вами знаємо потребу в сортуванні, ми знаємо, як правильно з ними поводитися, але закликаю поміркувати, при раціональному споживанні електроенергії та матеріалів зменшується кількість відходів, і як наслідок зменшується кількість засобів і зусиль, необхідних для їхнього перероблення. Тобто в такий спосіб ми можемо так само їх зменшувати. Ще одною важливою супутньою проблемою це є шум. Так, нас постійно оточують звуки, спів пташок, розмови людей, але є небажані звуки, які виникають внаслідок людської діяльності, їх ми якраз і називаємо шум, тобто це є рух транспорту, промисловість, побут, так, і тому подібне. Детальніше зараз подивимося з вами, як ж впливає рівень інтенсивності звукової активності на наше самопочуття. Так? Тобто, залежно від того, який це є рівень в децибелах, це може бути як реакція організму заспокійлива, є поняття гігієнічної норми, звичайна розмовна мова, так, без підвищених тонів, скажімо, якою зараз я розмовляю, це є гігієнічна норма. Звичайно, ми можемо в динаміках підкрутити собі звук, і звичайна вже розмова переросте в голосну розмову, так? І буде нагадувати кашель чи шум вулиці. Ми часто підкручуємо звук в телевізорі побільше. І є поняття гранично допустимого рівню шуму на робочих місцях, так, мається на увазі, де ми вчимося, де ми працюємо. І, власне, перевищення оцієї гігієнічної норми, тобто від 60 до 80, реакція буде це роздратованість, втомлюваність, головний біль. Тобто ви бачили по собі, наскільки часто, приходячи зі школи, ви виснажені. Насправді, якщо на уроках тиша, якщо би на коридорах під час перерв була тиша, то подібних проявів ми би не спостерігали. Ми би гарненько могли ще спокійно провчитися ще стільки само, всього-навсього тільки зберігаючи правила спілкування. Якщо ж далі продовжувати збільшувати рівень шуму, так, скажімо, ви знаєте, як звучить мотоцикл, чи гуркотить потяг, так, то, власне, буде продовжувати втомлюваність, головний біль посилюватися, може навіть розпочатися втрата слуху, ознаки нервового психічного стресу, це може бути в вигляді пригніченості або, навпаки, збудженості, навіть агресивності. Власне, спеціально виділила таким жирним шрифтом звук в навушниках, оскільки ми закриваємо зовнішнє вухо, так, відводимо його можливість ним контролювати, наскільки потужний цей звук, направляючи, власне, вже звук нашого смартфону чи іншого якогось плеєра безпосередньо в середнє і внутрішнє вухо, і в такий спосіб ми не можемо навіть зрозуміти, наскільки гучна музика в наших навушниках. І, власне, дуже часто люди перевищують оцей допустимий рівень, так, тобто це стосовно гігієнічної норми перевищення в двічі, а то й втричі раз. Але якщо ми далі збільшуємо інтенсивність звукової активності, то буде спостерігатися таке, як шумове оп'яніння, порушення сну, втомлюваність, головний біль, порушення серцевого ритму, зміна навіть кров'яного тиску, погіршення роботи органів дихання і психічного здоров'я.
І може настати повна глухота. Так, скажімо, зверніть увагу на дискотеці, залежно від виду музики і від розуміння власників закладу, дуже часто при спілкуванні один поруч одного ми не чуємо співбесідника, тому що рівень шуму вже перевищує в 4-5 разів гігієнічну норму. Якщо ж далі збільшувати рівень шуму, то це є травма нервової системи, а навіть може бути і смертельно для людини. Пропоную вам дослідницький проект, а безпосередньо визначення рівня шуму в класі або вдома. Встановіть безкоштовний мобільний додаток «Шумомір». Для Android це може бути, наприклад, лічильник рівня звуку або будь-який, на який ви натрапите. Визначте рівень шуму від різних приладів, наприклад, комп'ютера чи ноутбука, чи дитячих іграшок, пральної машинки. Так, тобто будь-чого, що вас оточує, як ви слухаєте той самий телевізор, і навіть рівень звуку в ваших наушниках. І встановіть відповідність гігієнічним нормам. Поясніть вислів, як ви його розумієте. <clears throat> Ми не успадкували землю від наших предків, ми позичили її у наших нащадків. Поміркуйте, будь ласка. Можете поставити на паузу. Спробуємо пояснити. Отже, треба розуміти, що ми зараз живемо і як ми будемо розпоряджатися ресурсами нашої землі, таку ми її залишимо для наших нащадків. Так? Тобто, свого роду ми зараз використовуємо те, чим можуть користуватися наші діти, наші внуки, наші правнуки, праправнуки, тобто ті покоління, яких ми можемо не застати. І все залежить від того, як ми будемо дбати про нашу землю, в таких умовах будуть жити, власне, наші діти. Так? Тобто ми можемо зробити все можливе, щоб переселитися на Марс, але не факт, що це ми зможемо собі дозволити, так, знаючи розцінки на перебування на космічних кораблях, але ми можемо зробити все можливе, щоб наша планета далі була зеленою чи блакитною, так, щоб ми достатньо мали тут ресурсів, кисню, щоб наше довкілля було абсолютно безпечним для проживання нас самих і потім в майбутньому і наших нащадків. Це своєрідний кодекс поведінки людини, яка незалежно від її професії дбайливо і відповідально ставиться до природи. Екологічна свідомість – це глибоке розуміння нерозривного зв'язку людини з природою. Ще можемо сказати, що це найвищий рівень усвідомлення людиною свого місця та значення в еволюції біосфери у зв'язку з бурхливим розвитком науки і технологій. Проговоримо з вами, що ж таке раціональне споживання ресурсів на конкретному прикладі.
Перш за все, хочу подякувати тим учням, які надихнули мене на створення безпосередньо цього слайду, а саме Павлові, Арсену, Маркіяну і Мирославу, які влаштували мені справжній мозговий штурм. І, власне, сподіваюся, що в такий спосіб я донесу інформацію вже безпосередньо переконливу і аргументовану. Отже, <clears throat> при пошуку в інтернеті ми довідалися, що під час використання зарядний пристрій для мобільного телефону може споживати від 1 до 5 Вт на годину. І це навіть якщо пристрій уже заряджено. Іншими словами, якщо, скажімо, залишити телефон на зарядці на ніч, а ми спимо приблизно 8 годин, то 2 години, умовно, там годину, якийсь телефон 2 години буде заряджатися, а далі 6 годин це буде марнування електроенергії від 1 до 5 Вт на годину. Так? Якщо ж зарядний пристрій залишити підключеним до мережі без приєднання до нього смартфону, то споживання становитиме 26 сотих Вт на годину. Приймемо, що один зарядний пристрій заряджає смартфон 1 годину на добу і залишається підключеним до мережі із від'єднаним смартфоном впродовж 23 годин на добу. Один зарядний пристрій на рік змарнує трошки більше 2 кВт. Так? Тобто на рік це мізерна сума, це, скажімо, 2 години роботи кухонного комбайна. Але що таке 2 години в рамках року, так? Але треба розуміти, що цих 2 кВт треба виробити. Тобто це змарнувати або радіоактивні елементи для атомної електростанції, чи зайво спалити кам'яне вугілля, чи, скажімо, газ для теплоелектростанції, або ж забруднити і підвищити температуру води намарно в річках, де стоїть гідроелектростанція. В грошовому еквіваленті це якихось 3 гривні 67 копійок. Навіть булочки зараз за ці гроші не купиш, так? І це за рік. Якщо ж подивитися на сім'ю з 4 осіб, то змарнованими вже буде майже 9 кВт на рік і майже 15 гривень на рік. Ну, скажімо, в грошовому еквіваленті це приблизно буханка хліба якихось соціальних сортів. Але ця буханка комусь може знадобитися, а ми просто ті гроші викинемо на сміття.
Якщо взяти для прикладу, що всі львів'яни будуть залишати свій зарядний пристрій ввімкнутим в електромережу впродовж 23 годин, то за рік ми отримаємо вже марнування 1,5 мільйони кіловат. І понад 2,5, тобто майже умовно 3 мільйони гривень на рік. Це вже величезна сума. Якщо так подивитися, це можна прирівняти до вартості трикімнатної квартири в новобудові. Так? Тобто, іншими словами, якщо кожен львів'янин буде виймати зарядку з електромережі, і оцих 3 гривні 67 копійок на рік буде відкладати, ну, умовно, в якусь скарбничку або донатити якійсь громадській організації благодійній, яка опікується, скажімо, малозабезпеченими сім'ями, то за рік всі львів'яни, а за даними Вікіпедії, станом на 1 січня 2022 року це було понад 700 тисяч осіб, то ми зможемо назбирати гроші для якоїсь потребуючої сім'ї і забезпечити їх квартирою. А якщо врахувати, що крім зарядного в розетках залишається практично вся побутова техніка, той самий комп'ютер, мікрохвильовка, пралька, посудомийка, так, тобто будь-яка побутова техніка, вона споживає електроенергію, навіть якщо ми нею не користуємося, а вона просто ввімкнута є. Подивіться, в телевізорі червона лампочка, яка свідчить, що телевізор ми вимкнули пультом, так, але все ж таки вона світить. Тобто, іншими словами, вона використовує цю електроенергію. Порахуйте, скільки приблизно марнує щороку ваша сім'я. На сайті Львівобленерго подані рекомендації щодо енергоощадності кожної сім'ї. Тобто, коли ми правильно використовуємо ту саму побутову техніку, так і яку ми, власне, купуємо, чи це є найдешевше, яку ми можемо придбати, чи нехай трохи дорожча, але ощадніша і енергоефективніша класу А, А+, А2+, А3+, так, інші якісь наші правила поведінки. В коментарях я залишу, власне, покликання на сайт, так, щоб ви могли більш детальніше з кожним пунктом ознайомитися, які переваги нам надає оця енергоощадність. Пропоную пройти тест на розуміння моральних якостей людини із екологічно доцільним мисленням і поведінкою. Ви можете поставити відео на паузу, перейти через QR-код. Покликання я також залишу в коментарях для зручності. І дуже прошу скріншот надіслати мені у щоденник. Отже, висновки ми можемо зробити, що глобальні проблеми людства є наслідком протистояння з одного боку природи, а з іншого – людської практики і культури.
За своїм характером глобальні проблеми є інтернаціональними, їхнє розв'язання залежить від скоординованих зусиль усіх країн. У наш час єдино правильним шляхом розвитку людської цивілізації, якщо остання хоче зберегти себе, є сталий розвиток. Він передбачає задоволення потреб сучасності, але не ставить під загрозу здатність майбутніх поколінь задовільняти свої потреби. І для запобігання розвитку глобальних проблем варто керуватися кожному принципом мислити глобально, але діяти локально. Буду вдячна, якщо кожен собі зможе продовжити речення і дати такий відгук. Мене зацікавило, а що мене здивувало, я зрозумів чи зрозуміла, що мій вчинок може. Від сьогодні я буду раціонально використовувати. Бажаю підвищувати свою екологічну свідомість. Дякую вам за увагу.